Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги викрутку з бітами. Це універсальний інструмент, який дає змогу швидко і зручно затягувати та розкручувати кріпильні елементи. Цей товар являє собою компактний набір, який складається з ручки і 136 змінних біт. Ручка викрутки виконана з міцного матеріалу, що забезпечує комфортну роботу. Змінні біти виготовлені з високоякісної сталі, що гарантує їхню довговічність і зносостійкість. Їх можна легко та швидко змінювати, обираючи необхідний розмір і форму залежно від завдання. Такий набір є не тільки зручним, а й економічно вигідним рішенням, оскільки дає змогу замінити кілька інструментів одним компактним набором. Викрутка з бітами є незамінним інструментом для домашнього майстра або професіонала.